Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні в нас розклади не про війну, щось вона мене підзадовбала. Тим більше дивитися на маразматиків, які правлять світом, мені вже надоїло, вони остаються маразматиками, і все йде по предсказуємій траєкторії. Да? Все движеться або до Третьої світової, або до ядерки. <laughs> Ну, надію, що цього не буде. Всі будемо живі, здорові, а розклад у нас буде такий, що тобі потрібно знати прямо зараз. Розклад не для всіх. Зараз я скажу, для кого цей розклад, і ви зрозумієте, це для вас чи ні. Для кого цей розклад? Цей розклад для людини, яка збирається почати свій новий шлях. Неважливо, ви студент, який їде від мамки в інститут кудись учитися в інше місце, чи ви людина, яка вирішила розлучитися, чи людина, яка вирішила емігрувати, переїхати в іншу країну, в іншу частину світу, чи в інше місто своєї країни, да? Чи ви надумали новий проект якийсь, чи ви взагалі рішили, що з завтрашнього дня, з понеділка я буду жити по- по-своєму. Але це карта чоловіка, в голові в якого є тверде убіждення. Я хочу почати свій шлях, і я на цьому шляху поки що як ученик. Що вам потрібно знати прямо зараз? Ну, по-перше, треба залишити те, що вже е, тягне вас назад. Минуле своє з собою в майбутнє точно не беремо. Точно не беремо. Оці розбиті чашки, їх уже не воскресить, вино в них назад не зальється. Да? У вас є ще два кубка позаду цілих, скидаємо свій новий оцей чорний плащ, да? Залишаємо коло розбитих кубків і йдемо в нову дорогу без тягара минулого. Без цього ваша нова путь не почнеться. Карта смерть. Ну, якщо ви надумали міняти своє життя і починати все спочатку, то це потрібна радикальна трансформація, бо карта смерть – це карта радикальної трансформації. Коли ж ця карта повторяє цю, да? Це як маленька смерть. Е, тому що все, що вас тягне назад, все, що було в минулому, непотрібне, все, що не давало вам рухатися вперед, все, що вас не удовлетворяло, неважно, це робота, стосунки, друзі, якась країна, місце проживання, да? Це повинно залишитися позаду. Якщо ви надумали міняти своє життя, то міняти його треба радикально. Да? Очищаємо не тільки своє пространство від ненужних вещей, ми не тільки міняємо гардероб, прическу, наприклад, да? І, а ми міняємо мислення. Ми весь багаж старого залишаємо позаду. Так чи інакше, карта смерті, коли приходить енергія смерті, да, вона забере, забере. Сама доля заставить вас відмовитися від всього старого і непотрібного. Смерть завжди забере все померше.
Вибор. Е, І тут головне зробити правильний вибір. Слухайте своє серце. Не перекладайте відповідальність на своє життя на когось іншого. На партнера, чи на е, батьків, там, чи на колег, чи на начальника, да, чи на дітей. Вибирайте свою, свою дорогу, свій путь, слухаючи своє серце. І остання порада. Життя вам дає шанс, головне його побачити. От іменно зараз, на даному етапі життя, да, Боженька вам простягає руку з кубком. Тільки ж поверни голову, подивися, я тут, я тут, он Пегас і кубок, і е, рука провидіння тобі дає, да, шанс тут, але ти сидиш в якійсь апатії і ніяк не рішишся на оці кардинальні зміни. Вийти із старого сценарія, почати мислити по-іншому, бо всі зміни у нас починаються із змін думок в голові, а потім уже міняється пространство навколо нас. От це вам потрібно знати, кому це зайшло і кому це була підсказка і порада, я буду дуже рада. Чим же ця трансформація закінчиться, навіть хочеться спитати. Мудростю королева жезлов. Королева жезлов, вона на троні. Вона наскільки розумна і мудра, да, що вона уже і інших е, повчає, вона і інших, скажімо так, прихищає, вона е, контролює ситуації в своєму житті, вона розпоряджається сама своїм життям. Е, Вона артистична, сексуальна, харизматична, хитра, по-житейськи мудра жінка. І те, що вона сидить на троні, да, це вже говорить про те, що вона досягла висот. Так що вперед, мої куколки. І мальчики теж.